Усім привіт! Мене звати Руслан, вітаю вас на моєму новому каналі для українців і для іноземців в цілому. А сьогодні коротко розкажу про зміни, які сталися в польському законодавстві стосовно іноземців. Вони увійшли в дію вчора, тобто 1 грудня 2025 року. І тут треба сказати, що ці зміни все-таки здебільшого будуть стосуватися в першу чергу не нас як іноземців, а наших роботодавців, тобто тих людей, які беруть нас на роботу. Але все одно, звісно ж, варто знати, що діється в польському законодавстві, в який бік все змінюється і що взагалі діється в цій сфері. Якщо говорити про зміни, які стосуються безпосередньо іноземців, то це наступні речі. Я виділив такі чотири найважливіші зміни, і перше – це зміна формуляру для подачі на карту побиту. Зміни в цьому формулярі чисто косметичні, я навіть зараз не буду це аналізувати, бо просто додали кілька полів. Однак те, що важливо, так це те, що якщо будете подаватися на карту вже після 1 грудня, причому мається на увазі не подача поштою і не подача через бюро подавче, а мається на увазі особистий візит. Якщо вас вже запросили на особисту подачу, на візит в ужонд, і цей візит буде вже після 1 грудня, то я вважаю, що обов'язково вже треба мати при собі заповнену заявку згідно з новим формулярем, тому що стару вже просто можуть не прийняти. Навіть якщо ви подалися поштою там 3 місяці тому і вас тільки зараз запросили на особисту подачу, ви повинні цю заявку змінити і прийдіть краще з новою. Найчастіше це виглядає так, що якщо людина приходить зі старою заявкою, яка вже на даний момент не актуальна, то просто їй видають пустий внесок, і його треба вручну ручкою заповнити прямо перед інспектором або взагалі десь на коридорі, і, звісно ж, нічого приємного в цьому немає. Люди спішать, нервуються, і потім той внесок виходить карявий, або там взагалі щось зазначать неправильно, і так далі. Тому, звісно ж, візьміть з собою вже нову заявку. Принаймні, скажу точно, що 1 червня, коли вводили нові внески для подачі на карту резидента, то тоді все виглядало саме так, як я зараз розказав. Тобто 1 червня строго треба було приходити з новим внеском, і так само, мені здається, зараз це діє з 1 грудня. А відносно внесків на побит часовий, між іншим, на підставі праці, наприклад. Друга зміна – це те, що змінився так званий załącznik numer 1 до внеску, звісно ж, якщо подаєтеся на карту на підставі праці. Тут ми знаємо, що załącznik номер 1, звісно ж, заповнює наш роботодавець, і це він повинен прослідкувати, щоб після 1 грудня в нього всі працівники отримали załączniki тільки виключно на нових формулярах. Однак вашою роллю є те, щоб ви проконтролювали свого роботодавця, і якщо він не в курсі останніх новинок законодавства, якщо він, не дай Бог, вам видасть załącznik numer 1 на старому формулярі, то, звісно ж, відразу повідомте його про це, тому що, як показує практика, такі załączniki треба чекати від роботодавців інколи тиждень, а то і два. І, звісно ж, в цьому сенсі гаяти час не можна. Załącznik сам теж змінився не сильно, між іншим, додали нове поле для вписання коду і назви професії. Причому тут треба звернути увагу, що йдеться саме про код і назву професії, так? Бо в інтернетах я вже дивився, що деякі пишуть, що тут треба подавати код ПКД, але тут якраз варто розрізнити, що ПКД – це є код виду економічної діяльності. Тобто це є аналог нашого українського кведу, так, класифікації видів економічної діяльності. І це є код, який дуже важливий для фірм і для підприємців. Тобто так, вони інформують ужонд, чим вони взагалі будуть займатися. Це є вид діяльності їхньої фірми. Але нас, як працівників załączniku номер 1, цікавить саме код професії. По-польськи це буде код заводу, і, звісно ж, не тільки код, але ще й назва. Тому що буває так, що посада називається якось креативно, так, кожен роботодавець вигадує щось своє, однак назва все одно повинна бути стандартизована. Тому в цьому полі, там де код і назва заводу, треба подати саме код і назву заводу згідно з таким офіційним державним класифікатором. Цей класифікатор дуже легко знайти в інтернеті, на сайті Ужонду праці, і можете самі перевірити, який код відповідає вашій посаді. І, звісно ж, якщо ваш роботодавець знову не в курсі новинок, то про всяк випадок проконтролюйте його, перевірте. Якщо він впише не те, що треба, то скажіть, що тут все-таки, скоріш за все, йдеться про код професії, а не про код виду економічної діяльності або ПКД, як я вже бачив сьогодні в інтернетах. Третя зміна, і це є дуже велика зміна і значна на плюс, як на мене, корисна, це те, що розширено каталог осіб, які можуть працювати на території Польщі без отримання дозволу на роботу. Тут мається на увазі цього разу стоматологи, фізіотерапевти, медсестри і лікарі. Варто зазначити, що, звісно ж, очевидно, що вони зможуть працювати на території Польщі без дозволу, але за умови, якщо вони перебувають на території Польщі легально, тобто вони все одно повинні отримати якийсь дозвіл на перебування, карту побиту, візу, якась інша подстава, або хоча б той безвіз на перші 3 місяці.
І, звісно ж, вони повинні мати підтверджену кваліфікацію, тобто, само собою, це повинен бути диплом, якась там закінчена інтернатура, практика, чи не знаю, які вже там є вимоги для лікарів. Так, для лікарів ці вимоги такі досить ригористичні. Однак для медсестер, мені здається, простіше і треба мати просто підтверджену кваліфікацію. Дуже класна зміна, як на мене, дуже корисна і скористаються на цьому абсолютно всі. Четверта зміна вже, на жаль, на мінус, і досить значний мінус, але не для всіх, а тільки для громадян Грузії. На жаль, з 1 грудня 2025 року вже не можна буде приймати на роботу громадян Грузії у Польщі за спрощеною процедурою, тобто на підставі так званого oświadczenia o powierzeniu pracy cudzoziemcowi. Відтепер для громадян Грузії єдиною можливістю потрапити в Польщу на роботу, наприклад, отримати робочу візу, є отримання цієї візи на підставі zezwolenia na pracę типу А. Тобто це є дозвіл на роботу типу А, стандартний. Звісно ж, досить велика зміна на мінус. І тепер в переліку країн, громадяни яких можуть працювати, можуть бути прийняті на роботу в Польщі за цією так званою спрощеною процедурою, тобто на підставі oświadczenia o powierzeniu, в списку цих країн залишилося вже тільки 4 країни, і це є Вірменія, Білорусь, Молдова і, звісно ж, Україна. Але ми то з вами, звісно ж, знаємо, я надію, що всі глядачі знають, що більшості українців це не дотичить взагалі, тому що більшість українців, звісно ж, їх приймають на роботу на підставі взагалі супер спрощеної процедури, тобто на підставі просто повідомлення. А для громадян Грузії, на жаль, така зміна на мінус. Однак варто зазначити, що дозвіл на роботу типу А, в принципі, отримати теж не так то й складно. Я б сказав, що практично процедура не сильно відрізняється від отримання oświadczenia. Єдине, що дозвіл на роботу типу А, звісно ж, треба чекати набагато довше, ніж oświadczenia, і це є значний мінус. Інші зміни від 1 грудня стосуються вже головним чином роботодавців. Між іншим, перше, це те, що збільшилася і то значно збільшилася оплата за видачу дозволу на роботу для іноземця або oświadczenia o powierzeniu pracy для іноземця. І зараз ця оплата вже складатиме з 1 грудня аж 400 злотих. Нагадаю, що раніше оплата за видачу oświadczenia була тільки 100 злотих, тобто оплата скарбова, гербовий збір, так званий збір, виріс аж в 4 рази.
Ну що ж, така от зміна на мінус, а може і на плюс, може тепер в державних органах буде більше коштів, щоб затруднити більше працівників, і заявки на іноземців будуть опрацьовуватися якось швидше. Друга зміна для наших роботодавців – це те, що для отримання дозволу на роботу або oświadczenia тепер треба буде подавати трішки, я б сказав, незначно більший пакет документів. Між іншим, це те, що тепер недостатньо буде копії тільки першої сторінки паспорта, бо раніше, наприклад, як роботодавець отримував oświadczenia, то достатньо було подати першу сторінку паспорта. І, наприклад, якщо ця людина вже знаходиться в Польщі, то треба було подати теж копію, тобто скан карти побиту або скан актуальної візи. Тепер, на жаль, роботодавець повинен подавати скан абсолютно всіх заповнених сторінок паспорту іноземця, тобто цікавлять теж візи інших країн, якісь там печатки, відмітки про в'їзд і про виїзд з інших країн. Так само, якщо у вас в паспорті України є печатка про те, що ви маєте інший паспорт, тобто це все тепер буде фіксуватися і нотуватися. Так, я не кажу, що треба прям подавати скани своїх обидву паспортів України, але якщо у вас є така відмітка в вашому паспорті, що маєте інший паспорт, ну то це вже буде занотовано, зафіксовано, так, і працівники, інспектори вже будуть знати номер того другого паспорту, що він у вас є. Ось це, в принципі, все, що я підготував з таких найважливіших змін. Як бачите, більшість змін така, я б сказав, досить косметична. Так, ми в історії законодавства польського бачили революції набагато більші, ніж це. І загалом, якщо хочете бути в курсі всіх новин, то підписуйтеся і в разі питань запрошую теж в коментарі. І до зустрічі в наступних відео.